Тихо. У них нічого не вийшло? Ні, не може бути. Ми спадкоємці спогадів і легенд. Ті, хто зростав під сонцем і вітром. Ті, хто кував свою долю і майбутнє. Це вогонь Натлана, серце нашої нації. Я чую, це їхні голоси. Спочатку була тьма, аж поки хтось не перетворив себе на полум'я, і тоді у всесвіті з'явилося перше світло. Ми не залишимо надію. Ми продовжимо путь разом. Тут ми своїми руками куємо наше майбутнє. Переклала та озвучила українською мовою Valena Andres. Дякую за перегляд.